Покинув грядки.
Що тут? Все у нас в порядку.
Обізвався гарбузисько, підкрутив свої вусисько.
Вже зібрали мій врожай. Він рясний аж через край.
Кричать дині круглобокі.
Ми смачним налиті соком, ми солодкі і медові, що аж тріснути готові.
Відгукнулись кабачки, свої вигнули бочки.
Нас так рясно і багато.
Засміялися пихато.
Нас зривали і зривали, ну а ми все виростали.
Огірочки заспівали.
Нас вродило теж немало. Нас і в банку, і в бочку клали, щоб на зиму вистачало.
З-під листочків патисони свої витягли корони.
Нас не всі чому садили, та ми також вродили.
І сказала гарбуздиня, гарбузенка господиня.
Дякуємо і землі, і небу, що вродили всі як треба. Шкідники нас не згубили, бур'яни не задавили.
Щоб врожай чудовий мати, землю треба захищати, ворогів прогнати слід, щоб бо загине цвіт і плід.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти.